Коли людина входить в контакт з алкоголем потужних об'ємів, назву це так, коли відбувається масована атака на імунітет, на захисні бар'єри, які зупиняють через тошноту, через головний біль. Реакція тіла завжди якась, що фіксує про неприйняття, тому що все, що наше тіло не приймає, це про діалог душі з, з людиною. Не лише на фільтруючі органи, не лише на систему захисту, тобто імунітету відбувається атака. В першу чергу це атака на мозок. Так, це атака на мозок, коли вимикається свідомість, а свідомість – це чистий дух, тобто це чистий Бог, свідомість. І вимикаються вищі гормональні центри, не беруть вони участі в керуванні реальністю, тобто епіфіз, гіпофіз, гіпотам в збої. Да, це як от вимкнули у нас тут з вами світло, нічого не працює, немає змоги ніяку навігацію планувати. Ну, уявили собі, та? От просто вирубили, виробили, від живлення відімкнули і порушується зв'язок, сенсорний зв'язок мозку з тілом в першу чергу. І що ж тоді далі? Да? От в цьому статусі, коли мозок з тілом не, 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 не дуже в якісному союзі, можна сказати, дуже не дуже, і свідомість відключена, виникає таке явище, як душа покидає тіло. Наше тіло повинно належати душі. І через душу в тіло, тобто в матерію, завжди заходить дух. Тобто і орбіта душі визначає об'єм духу, який заповнює наше тіло і матеріальність. Якщо дух керує системою, у нас завжди є воля долати свої, свої похоті, свій егоїзм, свої якісь ілюзії, справлятися з викликами кармічних уроків і так далі. Тобто ми зрілі, дорослі люди, у нас є свідомість. Тому о, яке явище відбувається, коли алкоголь блокує свідомість? Явище дитячості, абсолютної безпомічності, дитячості, до певної міри це дитячість, це так виглядає від градуса, все залежить, ми, людина заливається, заливається, потім вона перекроковує рівень дитячості, да, таку, і входить в вимір звіриності, назву це так, тому що під ним уже звіриний вимір, а далі вже й демонічний. Тому звіриний вимір швидко проходить, а далі вмикається вже демонічний вимір. І тому, коли об'єм відсутності свідомості великий, то душі практично не стає, Вона е, дійсно не керує тілом, і тіло стає смаколиком. Тіло стає смаколиком для нових господарів, тобто поселяються сутності. І таким чином уже е, вони поселяються на певних рівнях свідомості, на різних рівнях свідомості. Якщо врахувати, що алкоголь дуже активно входить, уже так сталося, що в цій реальності, в цій корзині споживацькій алкоголь у багатьох людей займає почесне місце. Алкоголь, як я вже вам сказала, якимось, не, ну, мені не дивним чином, я розуміюсь на цих речах, просочився в нібито як напій священний в релігію і набув дуже викривлених е, таких форм небезпечних, нібито навіть десь там це називають корисними дозами, це все брехня повна, не буває корисної дози вбивання мозку. Вбивати мозк чуть-чуть можна? Ні, не можна. І це стосується багатьох допінгів. І, відповідно, відповідальність розділяється весь час, несуть її всі, і всі, хто ілюзію нав'язує людям, вони отримують цю карму відповідальності за наслідки, всі, хто створюють продукт, всі, хто торгують ним, всі, хто пишуть липові статті про користь, всі, хто прикривають цю брехню якимись фантиками вигоди і, і так далі. Тому це дуже тема серйозна, <laughs> назву це так зараз, серйозна, на ній тримається величезна кількість провладних, в тому числі і керуючих реальністю платформ. Вона стосується всіх сфер життя. Але суть така, що покидає тіло душа і, відповідно, поселяються товариші, да, тобто сутності, сутності різного виду, калібру, об'єму, і вони керують. Багатьох людей може зацікавити тема, що таке сутності, як це поселяються, що таке рівні свідомості, що таке егрегори, що таке керують, як це так, душа покидає тіло, вона що взагалі в тілі, а що таке душа, а, а що таке орбіта, як це таке дух, а куди йти за всіма цими відповідями, якщо у вас виникло безліч питань, приходьте на курс, дистанційний курс «Сам собі цілитель». Це, власне кажучи, про те, як розбиратися в тому, як ти пробудовано людину, бо коли душа покидає твою структуру, ти вже не людина. А що? А звірина. А далі уже отупіння настільки виростає, тому що від-, відключений мозок не дає тобі можливості торкатись до свого роду. Бо у звірей рід звірей, а коли ти людина, то ти маєш мати включеність в рід людей.
І що ж тоді стається з тими істотами, які відключені від роду людей і ведуть вони себе як звірі? Що стається? Оце все дуже цікаві теми. І де беруться взагалі тоді демонічні виміри? Що це таке? І що це таке після звіриного вже починається демонічний вимір? Складна тема і страшна тема, так вам скажу. <laughs> Тому е, як почати дослідження і усвідомлене розуміння її, почати треба з знань про структуру, тому welcome на курс «Сам собі цілитель. Життя в потоці». Я і Всесвіт, як мінімум, це три лекції, які треба добре засвоїти, щоб розумітися на тому, що, що є все, <laughs> що є все, що є всім. Бо це не про якісь формули вірувань, це не про культи, це не про хто такий Бог і звідки він. Всі знають, що енергія єдина. І, власне кажучи, коли ми бачимо явище, що це дійсно програма, яка передається через геном роду, і е, ніде вона не зникає, тому що дивним чином там, від покоління до покоління хтось продовжує традицію попередників та предків, і це важко зупинити. Це свідчить про те, що в структурі такого роду давним-давно не було живонароджених і проявлених берегинь. Тож, шановні жінки, запрошую до курсу «Крила» річної програми, щоб берегиня всередині вашої структури пробуджувалась і як свідомість проявлялася, і щоб ви не мучилися як фільтр, як якась каналізація для роду, виконуючи брудну роботу на цю тему. А, а щоб ви володіли системними знаннями і навіть самою своєю фізичною присутністю в будь-якому просторі запускали процеси зцілення роду, роду будь-кого, хто з вами поряд опинився і має таку, такий клопіт, таку, таку проблему, таку, таку хворь, тому що це велика біда. Коли є програма алкоголізму в роду, це свідчить про те, що рід хворіє жіночим малодушшям. Тобто в такій системі родовій немає давним-давно справжньої жіночої енергії, або її дуже мало, дуже недостатньо, або вона витрачається на материнський героїзм чи героїчне материнство дуже часто, що теж породжує залежності, завершується, ну, от погано. Тому, як бачите, я сьогодні не кажу, що хтось паршивий, паршивець, хтось поганець, поганий.
Людям погано. Людям погано, а не вони погані. І цю всю погань можна зцілювати чистотою, джерельною чистою водою, тобто знаннями, які застосовані на практиці, любов діями. Тому всі ми відповідальність несемо за те, що діється довкола, бо ми всі учасники або живого життя, або ми всі учасники того болотистого, мулистого, просто неймовірно кошмарного виміру, де плодиться безсилля, малодушя, слабкість, та, от, безпомощність якась, насилля, деградація і так далі. Це потрібно зцілювати. Давайте це робити. І просто наостаночок ще хочу додати, що насправді дійсно з темою алкоголю, грошовим егрегором, вітальною енергією, сексуальною енергією, тобто жіночу енергію, життєву енергію, енергію життєвості дуже все пов'язано. І алкоголь є певним сурогатом, замінником, замінником жіночої енергії, якісної жіночої енергії, тому що це теж вода, але це мутна, каламутна вода, це вода, яка веде в болото, яка веде в вимір, вимір болота. І, і це виводить вашу енергію із озера душі. Ви просто втрачаєте зв'язок з власною душею. І я вас, як пробуджена душа, молю, люди, зупиніться, схаменіться, не ведіться, не вірте ніяким розповідям про те, що це корисно, що це круто, це не круто. І зараз система буде блочити, просто все це блочити. Я маю на увазі система живого життя. І ми, як берегині, які працюють легіоном світочів, уже втіленим легіоном живих істот, просто як ангели, які спустилися з космічних племен і вимірів, живемо і діємо, і видихаємо через своє тіло пробуджене величезні об'єми живості. І навіть е, люди, які, знаєте, заглищені буквальним чином сутностями, не можуть наближатися до, до цілителів, до берегинь, які є носіями спектрів, просто в такого, знаєте, вібраційного хакінгу, тому що це викликає у них відчуття нібито небезпеки, да, таке собі чурміння. Але насправді система планети буде це так архівувати. Система живого життя архівуватиме усі види маніпуляцій, усі види насилля, усі види цих різних не на любові пробудованих стосунків будуть формуватися здорові союзи, союзи душі, союзи виміру душі, союзи душі і духу, які засновані на повазі до матерії, на турботі за фізичним тілом, на здоров'ї, на аристократії духовній. І, звичайно, що будуть руйнуватися і корпорації, які пробудовані на всій цій брехні і маніпуляціях, будуть руйнуватися, в тому числі релігійні структури, будуть багато яких політичних структур закінчуватися, і економічних, і всяких різних, тому що на це прийшов час. Все, пора по-іншому.